Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми чули Євангелія, дорогі брати і сестри, в якому повіствується, як сотник підійшов до Господа і просив, щоб Господь зцілив його слугу. І ось цей слуга був добрим. І за нього просили навіть іудеї, тому що казали, що він побудував їм синагогу. Ось Господь сказав йому, що я прийду в твій дім, верніше в дім цього слуги, і зцілю його. І ось сотник сказав дивні слова, що я начальник, якому одному кажу йди, він іде, другому прийди, він приходить. Так і ти скажи слово, і я вірю, що зцілиться мій слуга. Господь здивувався і сказав, що в Ізраїлі не знайшов такої віри, і сказав, що багато прийде і возлягуть на лоні Авраама, а сини Божі будуть вигнані у вічну муку. Так ось в сьогоднішньому Євангелії повіствується про те, що треба піклуватися про своїх близьких, а особливо про підлеглих. Ми бачимо приклади з Євангелія, які нам дають приклад, як ми повинні поступати з нашими близькими, особливо з тими, хто служить нам. Зараз ми бачимо, що світ знаходиться в смятінні, тому що люди забули про заповіді Божі, про ті приклади, які ми читаємо в Євангелії, тому багато людей страждають із-за цього. А Господь якраз показує нам на прикладах такого сотника, як ми повинні жити і поступати, якими повинні бути начальники. Ми бачимо, що цей сотник, він був воїном, жорстким воїном, він відповідав за сотню, але він показав доброту, тому що він просив навіть не за своїх рідних, а просив за тих, хто були підлеглі йому, за своїх слуг, за своїх воїнів. Ось це приклад, як повинні поступати начальники зі своїми підлеглими.
Також ми бачимо віру цього сотника. Цю віру не побачив Господь навіть до тих, кого він прийшов, до своїх ідолоплеменників, до юдеїв. Він сказав, що і серед них він не знайшов такої віри, який знайшов цього сотника, тому що сотник, він повірив, що Господь одним словом може зцілити його слугу. І ось Господь здивувався, і він казав, що він не знайшов такої віри серед юдеїв. І сказав, що багато прийде, возлягуть на лоні Авраама. А Авраам був первоначальником віруючих людей, тому що він повірив, залишив свій дім, залишив свої поганські звички, погляди і пішов туди, куди його послав Господь. Із Ура Халдейського він пішов за землю, в яку повелів іти Господь. І це він зробив по вірі, тому він називається начальником віруючих. Тому дійсно ми повинні бути віруючими. Ми повинні просити Господа і мати таку віру, яку мав сотник. І Господь сказав, якщо будете мати віру з зерно горчичне, то можете переставляти гори. Так дійсно є. Ми приходимо в храм, ми молимося вдома, але ми молимося розсіяно, без віри. Але Господь на прикладах, таких як сотник і інші, повчає, як ми повинні молитися з вірою, що Господь тільки скаже слово, і все відбудеться те, що нам потрібно для нашого спасіння і для наших земних потреб. От ми повинні молитися, не сумніваючись, що Господь нас чує, а Він дійсно нас чує. Він сказав, там, де двоє-троє зібрано во ім'я моє, я посеред вас. І ми віримо, що Господь нас бачить, і Він серед нас, і ми до Нього звертаємось. Ми приходимо не просто так в храм, не читаємо не просто так молитви перед іконами, а повинні вірити, бути впевнені, що Він нас чує, що Він нас бачить, що Він нам допомагає і радіє, особливо, коли ми живемо по Його заповідям. Сотник також це наш розум, якому підлеглі три почуття. Чувство, розум управляє нашими почуттями і волею. І ось розум наш управляє і нашою душею. Але душа наша хвора. На жаль, наша душа Має багато пристрастей, звичок гріховних. І от ми розуміємо своїм розумом, що ми не можемо зцілити нашу душу. Як ми намагаємось жити по заповідям, але ми бачимо, що ми не можемо виконати так, як нас вчить Господь. І ми часто порушуємо наші заповіді. Ми не живемо так, як нас вчить Господь. І апостол Павло про це казав, що бідна я людина, що хочу творю, що хочу не творю, а що не хочу, то творю. Бо живе в мені закон плоті, який протидіє закону духа. Дійсно, у нас іде боротьба, наша душа хвора. І ось розум це розуміє, і ми це розумом розуміємо, що ми не повинні чинити так, як ми іноді чинимо. Ми повинні дратуватися, злобствувати, ми не повинні порушити інші заповіді, осуджувати інших. Дуже багато ми робимо тих, нам, як здається, дрібних гріхів, але потім ми каємось цьому. Ми потім скорбимо про те, що ми зробили ці гріхи. Ми бачимо, що наша душа хвора. І ось тому-то ми приходимо в храм. Ми приходимо в храм, нас приводить цей сотник, який управляє всіми нашими почуттями, він начальник. І ось ми своїм розумом просимо Господа. Ми не можемо змінитися самі. Ти прийди і зміни нас. Так як і сотник казав Господу, скажи тільки слово, і зцілить слуга. І дійсно поступово ми зцілимося, але не нашою силою, а силою Божою, силою благодаті Святого Духа. І ми це розуміємо, що ми самі б ніколи не могли змінитися, навіть знаючи заповіді Божі. Але коли ми каємося, скорбимо і намагаємося виправити своє життя, то поступово ми міняємося. І ось одна людина підійшла і казала, що от я стільки багато ходжу в храм, читаю книг, але я бачу, що я стаю все гірше. Але я тоді кажу, а ви подивіться, якими ви прийшли з самого початку. Ми міняємось непомітно. І в Євангелії є притча про рослину, яка росте. Людина посіяла рослину, лягла спати, а вона виросла. І він не бачить, людина не бачить, як вона росте, але вона росте. Так і наша душа росте, але ми не бачимо, як вона росте. Ми дійсно змінюємось, але поступово, не відразу. Не треба впадати в відчай, що не зразу зцілиться наша душа. Господь діє в нас, і нам потрібно так чинити, щоб не заважати рости нашій душі, то не робити гріха, Не порушувати закони євангельські. І ось поступово наша душа виросте. Просто це відбувається на протязі всього нашого життя. Головне, щоб дійсно ми не заслоняли сонце благодаті Святого Духа, яке гріє нашу душу. Щоб ви не закривали того дощу благодаті, який живить нашу душу, а ходили до храму, молилися, виконували заповіді Божі і свою душу відкривали для благодаті Святого Духа. І ходили в храм, це джерело благодаті Святого Духа, і живопитали свою душу цією живою водою. І поступово ми зцілимось, і ми в це віримо, і тому ми і ходимо сюди, в храм. І тому і важливо нам ходити. Багато мирських людей кажуть, я не буду ходити в храм, Бог у мене в серці. І ось я хочу задати питання таким людям. От ми ходимо стільки на протязі такого часу довго в храм, і ми не можемо так сказати, що Бог наш в серці. А як ви можете сказати, що Бог у вас в серці, що ви можете і вдома молитися, вам не потрібно в церкву? Якщо ми трудимося і бачимо, що ми не можемо змінитися так скоро, а як вони таке скажуть? І тоді питаємо таких людей, прочитайте «Отче наш», прочитайте символ віри. А вони кажуть, що це таке? Так от вони обманюються. І потім закінчується це, на жаль, депресією, трагедіями різними, і навіть самогубством багатьох людей, тому що вони закрили свою душу до благодаті Святого Духа, не ходять в храм. Тому ходіння в храм – це не просто якийсь обичай і дань якимось традиціям, а це зараз для нас всіх справа життя. Той, хто йде до храму, той йде до Бога, той йде до життя. А той, хто не ходить в храм, той, на жаль, йде до смерті. Тому що поступово, віддаляючись від Бога, його душа вмирає, і тоді людина гине. Тому просіть у Бога з вірою, як просив сотник, щоб Господь зцілив нашу душу. Ходіть частіше в храм, тому що тут тільки в храмі ми можемо живопитати свою душу і підготувати її до життя вічного. Амінь.